Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і переглядає моє відео. Сьогодні хочу приготувати кекс шоколадний. Рецепт ванільного кексу, але я б хочу перетворити його в шоколадний. Так що буду готувати. Три яйця і дрібка солі в мене в мисці. Висипаю сюди двісті тридцять у мене грам цукру. По рецепту двісті - двісті п'ятдесят грам. Я взяла так середнє. Ванільний цукор у мене тут шістнадцять грам великий пакетик, я пів пакетика в мене тут. Я висипаю сюди до цукру. І тепер розітру яйця з цукром. До такої білої маси, не сильно пишної, як на бісквіт, але такої до білої маси, щоб більш-менш розчинився цукор. Розтерла я цукор із яйцем до такої маси. Можна це робити міксером. Я не захотіла витягувати ще міксер, було б швидше і простіше, і легше. Я три хвилинки розтирала. І тепер сюди додаю кефір триста п'ятдесят мілілітрів, тепленький, трішки підігріла. Вершкове масло розтоплене п'ятдесят грам. І олія сто двадцять мілілітрів. Можна взяти або тільки вершкове масло, або тільки олію саму. сто сімдесят, сто двадцять олії, сто п'ятдесят грам масла, або просто взяти сто сімдесят грам олії, або сто сімдесят грам масла самого, не змішувати олію з маслом, а окремо зробити. Перемішала я свою масу, цю рідкі інгредієнти. І тепер буду додавати сюди борошно. Але борошно буду додавати поступово, дивитися по тісту. Може піти більше, може піти менше. По рецепту чотириста п'ятдесят - п'ятсот грам борошна. Я буду поступово додавати. Зараз додаю борошна трішки. Тут у мене відміряно п'ятсот грам, я потім, що залишиться, зважу, якщо залишиться. Сиплю борошно частину. І додаю чотири ложки какао, так як у мене буде кекс шоколадний. Можна із загальної кількості борошна забрати чотири ложки борошна і замінити чотирма ложками какао. Але я хочу так, тому що, можливо, борошно все не піде. Якщо я туди добавлю какао, то й какао там залишиться. Тому взяла трішки борошна, додаю чотири ложки какао і чайну ложку соди ще додаю. І тепер це поки що перемішую, те, що вкинула, а потім буду додавати ще борошно. Отаке тісто я ще трішки борошна додала і поки що більш не додаю. І зараз виливаю п'ятдесят мілілітрів кип'ятку сюди. І швиденько перемішую. Потім буду знову додавати, дивитися по тісту і додавати борошно вже в кінці. Таке тісто краще зробити трішки густіше, ніж сильно рідке, тому що рідке може потім кекс сісти вже при кінці випічки. Так що я завжди роблю трішки таке густіше. Так, поки що отак виглядає воно. Тепер добавки, які можна. Можна ізюм <clears throat> чи родзинки, можна цукати, можна сухофрукти, якісь курагу. У мене немає ізюму, у мене є трішки десь грам п'ятдесят чорносливу було. Я добавлю чорнослив. Зараз трішки в нього борошна, так, щоб воно, він не так сідався в тісті. І тоді так само борошно туди ще піде, тому я в кінці завжди може трішки тісто стати густіше вже. Тому я борошно вже регулюю густоту кекса, тіста в, верніше, не кекса, а тіста. Густину вже в самому кінці вже борошно додаю, щоб було так, як мені потрібно. Отак перемішала і висипаю сюди в масу. Ще в мене є перебиті отакі горішки в блендері такими шматочками, не крупними такими. Також грам п'ятдесят. Я його також сюди, їх також сюди висипаю. Можна будь-який наповнювач зробити. Я роблю такий.
Перемішую це все, і це ще не все. Ще залишився один інгредієнт, який я завжди додаю в кекси, таке тісто. Зараз перемішаю. Це столова ложка оцту. Оцет я додаю, тісто дуже змінюється, стає таке пухкеньке гарно. При тому, що тут кефір кислий, я завжди додаю ще оцет. І знову гарно перемішую. Готове тісто в мене, отаке воно вийшло. Більше борошна я не додаю. Воно гарне по густині, мені достатньо. Тепер буду використовувати таку форму сьогодні для кекса. Змастила вершковим маслом і посипала манкою. Можна посипати борошном. Мені більше подобається манкою, тому що борошно буває, що з борошном може й пристати до форми. Так що я так зробила. І виливаю тепер свою масу у форму. Форму, діаметр і висоту напишу в описі під відео, щоб могли орієнтуватися, хто захоче спекти такий кекс. Так, все. Я вже знаю, що ця кількість тіста для такої форми якраз добре, тому я використовую, але, можливо, хтось захоче якусь меншу порцію, більшу, то щоб орієнтувалися приблизно. Так. Отак у формі в мене вийшло. Я не знаю, ну сантиметрів три, мабуть, від верху ще є місце в мене. І в мене є отакі капельки, це не обов'язково, це вже я так від себе, шоколадні. Хочу посипати, не знаю, по сирнику сипала, то вони залишилися зверху. А по кексу тісто рідке, не знаю, чи залишаться вони зверху, чи потонуть, вже як буде.
Трішки посиплю. Духовка розігрівається до ста сімдесяти градусів. І буде випікатися буде він десь сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, тому що він буде височенький, щоб гарно пропікся. Ну, а взагалі-то десь через хвилин тридцять п'ять можна провірити шпажкою дерев'яною чи зубочисткою на готовність, тому що духовки різні. Можливо, в когось менше буде пектись, в когось більше. Просто потрібно провіряти і все. Так, все. Відправляю в духовку, нехай випікає. Спікся мій кекс. Отакий красунчик. Так виглядає. Знизу також він непогано виглядає. Але я вирішила його так залишити. Якби робила глазур, <clears throat> то, можливо, перевернула б і зверху зробила глазур'ю там. Але мені подобається, він так тут потріскався, капельки ці шоколадні, він і так красивий, глазурі ніякої не буду робити, тому залишаю так. Пудрою тільки злегенька потрушу. Отак. І буде він і так красивий і смачний. Випікався він у мене п'ятдесят хвилин. Через сорок хвилин попробувала шпажкою дерев'яною. Трішки ще мені здалося, наче на ній щось залишалося, тому залишила ще на десять хвилин, п'ятдесят хвилин провірила, він уже шпажка сухенька, він готовий. Але з духовки зразу не витягувала. Залишила ще на півгодинки, виключила духовку, і він там собі трішки схолов. Потім виставила на стіл, на столі ще постояв, аж потім витягла з форми. З форми витягнувся він без проблем. Ще трішки схолов. А тепер він ще тепленький трішки, але хочу вже спробувати його розрізати, щоб вам показати. Так що буду різати. Висоту поміряла по вищій оцій точці, де посередині вище тако, він вищий, то там вісім з половиною десь сантиметрів. А по цьому краю, що нижче, то сім. Форма, форми з глибо, самої глибшої точки до верху, я так поміряла, дев'ять сантиметрів глибина форми. Ну, майже на цілу форму, на висоту форми він виріс. Легенько розріжу. Звичайно, що тепле краще не різати, але розріжу.
Зараз подивимося, що тут, як він виглядає. Отакий. Тут чорнослив блищить, ото розрізаний, то чорнослив. Такий він пухкенький. Зараз я вам ще розламаю його. Всередині отак виглядає. Ось так розломлю вам. Теплий ще всередині, навіть трішки як розламую, то парує. Дуже пухкесенький, ніжний такий. Бачите? Дуже ніжний. Пахне шоколадом дуже смачно. Какао чотири ложки, так що добре шоколадний такий смачний кекс. Так що готуйте, кому сподобався рецепт. Дякую вам всім, як завжди, за перегляд. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.